Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами будемо їхати в невеличку, але дуже цікаву подорож. Тож гарного перегляду вам! Зараз купимо собі піцу. Тут, як ви можете бачити, взагалі величезний вибір різних смаколиків. Ще взяли собі ось такий печінковий тортик. Тут ми вже забрали своє замовлення і тепер будемо їхати далі. Так, ми приїхали на нашу першу зупиночку. Зараз ми пообідаємо та будемо їхати далі. Тут, як ви бачите, неймовірно гарно розташовані бесідочки. Зараз ми виберемо одну і будемо там обідати. А тепер найцікавіше. Ми приїхали в екопарк Ковалівку. На жаль, все зняти не вдалося, бо було дуже-дуже цікаво. Але дещо ми все ж таки зняли, і зараз я буду вам це все показувати. Тож гарного вам перегляду!
<laughs> Ого, язик висунувся, бач?
Обезьяны. Привет, братан. И, и подскажешь, как, как дорогу перейти?
Ти черепах бачиш? Ти черепах бачиш? Дивись.
Смотри, наверху сидит, смотри.
Ань, пішли бігом.
Опять висить. Дивіться, дивіться, як шатається. Що, пошлите? Обратно?
Не, давайте чуть-чуть посмотрим. Глянь, как он классный.
Сейчас будемо як виходить, пограємо.
Ну там, де ми були в я помниш, в Києві, там взагалі торба. Тут я ще давно.
Давай.
Може вдарить, вкусить, що тобі.
Це самці виділяються. Давай.
Може вдарить, вкусить, що тобі.
Ні, це
Хліба йому нема. На. А, ти не їсиш, подруга.
Ти, ти їй дай оце ось.
Та ні, хай те.
Ні, яблуко дай. Вона ж яблуко буде їсти. О, ти з'їла.
Вона фиркала щось.
Они не едят такое. Да?
Помогите!
Хлібчик вони не хочуть, да?
Блин. А, а чё?
<laughs> Я не знаю. Хром, хром. А їх можна годувати хтось?
Ой!
На, не хоче.
На!
Ну дай їй їсть, просиш. Ось. Ладно, пішли.
Прийшла до мене.
Я ще, мабуть, те, щоб було.
На. Що й ти хочеш?
О, найду.
На. І ще хочеш? Ой, ё-моё, і ти хочеш? На. На. Чи ти така не їси? Ой, ё-моё, скільки вас тут?
Що? Ти жуєш, да? Ну, вкусно. На, козлик тобі. На.
Так, ми йдемо кудись чи не йдемо вже?
Де? Ну на, оце козлик.
Йдіть до мене, я вас погодую. Йдете? Щас я тобі дам. І тобі дай. На. О, прибіг іще один. А, <laughs> що він мені робить?
Диви, диви, яка буде.
Ой, Саша, о, Саша, поможи. Саша, поможи.
Козлик. Козлик. Ти їсти хочеш?
Та що він до мене причепився?
Ти їсти хочеш? Ти такий наглий. На, де тебе там речі?
Ой, ця йде до мене. Що? На. Саш, він мене не вдарить?
Та ні. На, дружище. І все, у мене не хватить на вас корму, на. Все. Звиняй. Ей, та ну не бадай. Звиняй.
А Марка не садили.
Петуха тут не п'ять. Сонь, ви оцього петуха бачите?
Корму все. Ви тут перші, ми вас кормимо.
Чи ми Масінького не покормили?
Кс-кс-кс-кс.
А, ми були. Ми ж внутрі були теж.
А.
Літні їхні. Може, на двері теж ходили.
Так, а тепер пора їхати додому. Хоча дуже не хотілося. По приїзду додому вирішили ще на мангалі приготувати ось такі смачні ніжки, та Руяна нам з цим допомагала.
І вилки, мам, возьмеш.
Руяна, Руяна, ти з нами тут, а да, віддихаєш?
Там твоя бабушка нема, бо там.
На цьому будемо ж завершувати наше відео. Дякуємо за перегляд. Ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь. До нових зустрічей!